напівфабрикатів з м'яса організовуємо робоче місце кухаря. Для цього потрібно виробничі столи, виробнича доска червоного кольору за вимогами хасп, лотки для м'яса, лотки для готових напівфабрикатів, ніж сікач для відбивання м'яса, спеції, харчова плівка. Порційні напівфабрикати – Готують з яловичини, свинини, баранини телятини. Вирізку яловичини умовно поділяють на три частини потовщину головка, середню і тонка хвостова. Вікштекс нарізаємо з потовщеної частини головки-вирізки, порційні шматочки. Під кутом 90 градусів у поперек волоко завдовжки 2-3 см. Надаємо округлої форми, посипаємо сіллю і чорним меленим перцем. Не паніруємо. Підготовлений на півфабрикат натуральний. Кладемо на добре розігріту із жиром сковороду і смажимо з обох боків до утворення рум'яної кірочки, подаємо м'ясо з гарніром. Філе нарізаємо із середньої частини вирізки порційні шматочки під кутом 90 градусів упоперек волокон. Завтовшки 4-5 см, не відбиваємо і не паніруємо. Надаємо округлої форми, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим, підготовлений напівфабрикат філе. Складемо на добре розігріту з жиром сковороду. І смажимо з обох боків до утворення рум'яної кірочки. Подаємо м'ясо з гарніром Лангет нарізаємо з тонкої хвостової частини вирізки порційні шматочки у поперек волоко під кутом 45 градусів. По дві штуки на порцію. Завтушки 1-1,5 см. Слегка відбиваємо, надаючи форму листочка. Посипаємо сінню і перцем чорним медом Підготовлений напівфабрикат лангет натуральний. По два шматки на порцію. Смажемо основним способом з обох боків до готовності. Подаємо лангет з гарніром. Антрикот нарізаємо з товстого і тонкого країв та з остегнової частини яловичини порційними шматочками під кутом 90 градусів у поперек волокон завтовшки 1,5-2 см. Підрізаємо сухожилки, відбиваємо, надаємо овально довгастої форми, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим. Підготовлений на фіфабрикат антрикот кладемо на добре розігріту з жиром сковороду, і смажимо з обох боків до готовності. Подаємо антрикот з гарніром. РОМштекс нарізаємо з товстого і тонкого країв верхньої і внутрішньої частини яловичини. Попередньо зачищаємо від сухожилок. Порційними шматочки під кутом 90 градусів упоперек волокон завтовшки 1,5-2 см. Відбиваємо, надаючи овально довгастої форми, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим. Змочуємо у льєзоні, обкачуємо у червоній паніровці. Підготовлений напівфабрикат ромштекс кладемо на добре розігріту жиром сковороду і смажемо з обох боків до утворення рум'яної кірочки. Доводимо до готовності в пароконектоматі 5 хвилин. Подаємо ромштекс з гарніром.